Грузоблочна вертикальна тяга сидячи. Агоністи. Найширший м'яз спини. Вхідне положення. Стопи повністю на підлозі або платформі. Ноги зігнуті, корпус фіксований. Таз притиснутий до сидіння, не піднімається. Грудний відділ розкритий. Руки, хват прямий або нейтральний. Шия вільна, плечі не нагружені. Голова прямо, не задирається. По техніці виконання: згинання плечового та ліктьового суглобу, тяга згори вниз. Що тягнемо? Важелі вниз до верхньої частини грудей. Фази. Тягнемо вниз, лікті йдуть уздовж корпусу. Стискаємо лопатки донизу, повільно, повертаючись вгору. Вдих при тязі вниз, видих при поверненні догори. Основні помилки. Плечі піднімаються. Це неправильно. Опускай і стабілізуй. Тобто неправильно. Опускаємо плечі і стабілізуємо. Друге. Неправильно. Прогин у попереку. Правильно, це стабільний таз, спина в нейтралі. Робимо неправильно. Правильно. І третє. Неправильно, коли тягнеш руками, правильно починати рух затягування лопаток донизу. Тобто, перше, неправильно тяга руками. Правильно затягуємо лопаточки донизу. Досягай більшого, тренуючись з тренером.